Вітаю поціновувачі математики! Виконуємо номер 3. Позначте на координатній площині точки з такими-то координатами. Перше, зображаємо координатну площину. Горизонтальна вісь іксів або вісь абсцис, вертикальна вісь ординат або вісь ігреків, на перетині точка О, початок координат, обов'язково одиничні відрізки відкладаємо і на осі іксів, і на осі ігреків. Нам треба позначити точку Е з координатами мінус 2, 1. Нагадую, першою в дужках завжди пишеться координата по осі іксів, на другому місці координата по осі ігреків. Отже, координата х у нас мінус 2. Отже, від нуля нам треба рухатись у від'ємному напрямку на 2 одиничні відрізка. По y нам треба рухатись в додатньому напрямку на 1 одиничний відрізок. Точечку Е побудували. Позначимо точку F. По х координата 0, отже, ми не рухаємось ні вправо, ні вліво від початку координат. А по y мінус 3, отже, від нуля нам треба спуститись на 3 одиничних відрізка вниз. Точка F позначена. Точка P по х 4, по y мінус 2. По х рухаємось в додатному напрямку на 4 одиничних відрізка вправо. 1, 2, 3, 4. Потім по y мінус 2. Отже, рухаємось вниз на 2 одиничних відрізка. Точка П. Точка Т. По х мінус 5, по y мінус 1. Отже, по х від 0 на 5 одиничних відрізків вліво у від'ємному напряму. По y мінус 1, отже, на 1 одиничний відрізок вниз. Точка Т. Завдання виконано.